Налагодити взаємодію між військовими, ветеранами та цивільними. У Франківську офіційно відкрили простір «Ветераницивільні ПЕТРОС». Різноманітні активності, ремісничі майстер-класи та освітні лекції тут відбуваються ще з серпня. Під час зустрічей люди з бойовим досвідом знаходять спільноту, котра поділяє їхні цінності. Рекрутер 12-ї бригади «Азов» Андрій Кориневич каже, цивільні повинні навчитися коректно та з повагою комунікувати з військовими. Це допоможе їм швидше повернутися до буденного життя.
Саме перше, що варто робити з військовими, це спілкуватися. Зводити цивільне та військове населення за подібними акціями в подібних якихось просторах для того, щоб вони працювали разом, сиділи разом, відвідували, наприклад, кінопокази, відвідували спільні проводження на природі, якісь майстер-класи проходили разом, для того, щоб людина, яка сиділа поряд з військовими, розуміла, про що думає військовий, як він спілкується, що його варто спитатися, що не варто спитатися, як варто, скажімо так, спілкуватися.
Необхідність у такому центрі була уже давно, каже співзасновниця проєкту «Петрос» Наталка Найда. Адже наразі існує невдала комунікація між людьми, яка не поєднує, а навпаки, розколює їхній зв'язок між собою.
Вже біля 2 років вибудовуємо певні стосунки, взаємодію з франківськими обласними лікарнями, реабілітаційними центрами. Ми привозимо хлопцям і дівчатам адаптивний одяг для поранених, ну, спеціальний одяг. Ми проводимо в лікарнях теж майстерки, тренування, вивозимо хлопців на риболовлю, вивозимо в гори. Ось. І в якийсь момент ми зрозуміли, ну, спільно з «Теплим містом», ми зрозуміли, що на промприладі, в цьому інноваційному центрі має бути щось для військових ветеранів.
Нетиповий ветеранський простір є майданчиком для об'єднання воїнів та їхніх родин. Та чи не найголовніше, тут вони зможуть поділитися своїми переживаннями і зрозуміти, що їх слухають, бачать і визнають.
Ми тут не отримуємо якоїсь такої історії, як то правила там, чи та як то серед соціальних там історій. Для цього є організації, які це роблять точніше, краще. Ми робимо те, що чим ще не зайнялися інші люди, що держава ще не встигла там включитися. Уже багато де держава встигла включитися, і це добре. Там є вже таких місць має бути, на Франківськ має бути сотні. Типу, тобто це має бути в кожному дворі щось таке подібне.
Простір «Ветерано-цивільні ПЕТРОС» реалізується у партнерстві з платформою «Тепле місто», представники якої долучилися до оформлення програми та наповнили її різноманітними активностями під запити самих військових та цивільних.
Хотілося б, щоб це було таким сіті-хабом, де ми матимемо контакт із організаціями, надаватимемо певні послуги, залучатимемо ініціативи, які, власне, мають ці організації, які мають ветерани, цивільні, військові, для того, щоб створювати цю синергію та взаємодію.
Наразі зустрічі відбуваються щовівторка, втім надалі вони стануть регулярнішими. Віталія Ковч, Андрій Аргара, телеканал 402.